Є. Ми до цього моменту не витратили жодної копійки державних коштів. Все, що ми робили, робилося собі. Так це ж міністерство, я вас прошу. Але давайте по суті, давайте, шановні колеги, давайте по суті, з приводу громадських організацій. У нас передбачена, і вона ось-ось має стартувати, кампанія, ми її так назвали, інформаційно-просвітницька кампанія. Велика, де і реклама буде задіяна, і телебачення, і зустрічі з студентами вузів там, і все.
І кошти знайшлись.
Напевне, тоді стане більш відомо про це. Потім, в травні ми проводимо величезний захід, куди принагідно запрошуємо і вас. Він в рамках цієї програми. Це такий триденний виїзний семінар, на який ми запросимо, окрім наших активістів, студентів, волонтерів, 50 чоловік, ще з кожного приймаючого міста України по 5 осіб, 4 волонтера і 1 організатор. І з приймаючих міст Польщі також. Семінар, і на якому будуть обговорені багато питань і відпрацьовуватимуться і практичні навички, тобто практичні заняття проводитимуться. Можливо, тоді стане. З іншого боку, подивіться, от конкретні моменти. Ну, а звідки ми, можливо, що могли, те й робили, дізнаючись про організації, які займаються волонтерством. Зараз після зустрічі ми з вами обміняємося інформацією і будемо, я з великою вдячністю будемо далі працювати. З приводу членів відбіркової комісії, то було наше бачення, хто туди має входити.
Брехня.
Але знову, да, дійсно, у вас є досвід. Я педагог, у вас є більший досвід. Я готова абсолютно послухати і, можливо, буде так, як ви кажете, хто туди має входити в ці відбіркові комісії. У нас є своє бачення, яке ми заклали в концепцію. Але я вам щиро кажу, з великою вдячністю. І ще, повірте, будь ласка, що студенти з великою радістю зараз підтримують це. Я хочу вірити, я теж романтик і, повірте, не якийсь там горі хапуга. Я дуже хочу вірити, що з цього вийде все хорошо. Оцей ролик про Україну, який показувався перед початком ток-шоу, це роботи студентки другого курсу, які безкоштовно абсолютно нам роблять. І у нас ціла серія, низка отаких відеороликів, тому що ми проводимо конкурс серед студента по формуванню іміджевого стилю волонтера. Вони будуть розробляти, яка це буде форма, які це плакати, які це і тому подібне. Ми намагаємось працювати так, як ми це бачимо.
Ну, а скажіть, будь ласка, от, у вас є дійсно ресурс, да, у адміністрації, є телеканали, є газети, і ви, можливо, дійсно б могли краще там спілкуватися з організаціями, які от бачимо, скільки людей, скільки готових людей до співпраці.
Так. Так.
Ну, чому не відбувається? У вас не можна сказати, що ресурсу немає.
Дякую. Але ще є час. Подивіться, у нас по нашій програмі... Ось.
Іванов.
Друзі, можна маленьку репліку? Я вас дуже прошу, ми знаходимося зараз всі в одному човні. Ну насправді, тому що євро — це наш спільний загальний проект, реалізовувати його нам також спільно. І я знаю багато з виступаючих. Я вам можу щиро сказати, що ці люди, ну принаймні в своїй компетенції, вони роблять все, що можливо. Тому я вас дуже прошу, давайте якось скеруємо це в таке конструктивне русло нашу бесіду, щоб дійсно кожен зробив правильні висновки.
Так ми ж шукаємо консенсус і
Ну от зараз стіни немає, хоча б сьогодні, да, от для вас, наприклад. Тому давайте якось
Ольга має щось додати, вона зараз влаштовувала.
максимально.
Світлана, можна один маленький коментар? Я просто хочу сказати, звідки взяти інформацію.
Ще Люба додала.
КМДА декілька років фінансувала видання довідника неурядових організацій міста Києва. Де, розумієте, мені подобається, коли влада не пам'ятає, що робила попередньо. Ну, давайте не будемо вже такими. Скажімо, ви самі підтримували видання, і ви прекрасно знаєте, тому що ви КМДА кожного року в травні організовує виставку всіх неурядових організацій. Ця інформація у вас є, це раз. І хотілося просто, щоб ви цим скористалися. Якщо ви не знаєте, підійдіть до ресурсних центрів, підійдіть до тих, хто це. І інший момент, і ще просто порада. Розумієте, не треба робити киянам хорошо. Залучіть киян, щоб вони самі собі зробили хорошо.
Дякую.
Можна по суті?
Ми так і зробимо. Ми абсолютно активізуємо інформаційно-просвітницьку кампанію.
По суті питання, можна, яке ви задали, да?
Рекламну.
Ольга
Що ми будемо
Дякую.
має додати, да.
робити з